Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні хочу показати вам новий, новий в моїй колекції сорт фіалки. Це ен ка Атмосфера. Отакий у мене є молодий кущик. Зацвів. Цей кущик я вам, мабуть, показувала вже, коли е, отримувала посилочку. Ця, цей кущик прийшов, ну, вже таким великим, майже доросла рослинка, але був з бутонами, тобто готувався квітнути, ще не квітнув. І от зараз він квітне, розпустив свої перші квіточки. Що хочу сказати? По-перше, я була в ньому розчарована, тому що вважала, що квітне він не по сорту, але мої дорогі <laughs> підписники і глядачі каналу мене запевнили, що все правильно, що то я все-таки помиляюсь, не виключаю цього, <laughs> цього моменту і дуже вдячна, дуже вдячна. Я багато чого, можливо, не знаю, да? Не все знаю, безумовно, про фіалки, вчуся по ходу п'єси, <laughs> як то кажуть, по ходу. І, ну, от щось я неправильно, значить, визначила, щось мені казалось, здавалося, що не по, неправильно він не по сорту цвіте, а підписники мені написали, сказали, що ви все-таки помиляєтеся, і такі квіти і повинні бути. От. То от вирішила вам показати. Дуже вдячна, ви знаєте, коли люди діляться інформацією, це, ну, завжди приємно. От, пишуть, що у мене був такий сорт, верніше є, і квітне саме так. То дуже гарно. Значить, дивіться, що тут по цвітінню. Квіти, квіти досить крупні. Це, ну, ви зрозуміли, перше цвітіння досить крупне, не такі, щоб уже зовсім, да, крупні, але і не маленькі. Да, бувають сорти з більш крупними, але і не маленькі, і, в принципі, цікаві. Цікаві тим, що коли тільки розпускається, квітка має такий, таку форму дзвоника. Бачите, як дзвоник. І потім розпускається, стає така, вона не махрова, але вона, бачите, такий рюш іде по краю, легкий, такий тендітний, просто така квітка на вигляд сама дуже елегантна, дуже елегантна. І плюс іде отакі, знаєте, тут прожилки такі у неї є, Рожевого кольору, цікаві, на кожній квіт, на кожній квітці різні. Ну, взагалі, мені подобається. Да? Отакі дзвоники, він от коли ще не в повному розпуску, то він отакий, бачите, класний. Взагалі, просто такий зворушує, не знаю, просто привертає до себе увагу. Мені подобаються такі квіти. Трошки темніше, все-таки камера його трошки висвітлює. От була перша, найперша квіточка, от уже вона а, почала засихати, да? А інші розпускаються. Для такої маленької рослинки, ну, а, я вважаю, от скільки тут три, три квітконоси, да, вже для першого цвітіння непогано, непогано. Листя отакі, бачите, довгі, витягнуті, темні, прямі. Да, оці витягнуті такі, як лонгфолія. У мене є один такий сорт з подібними листочками. Ой, фанфан тюльпан, якщо я не помиляюсь. ен ка. Він теж з такими листочками незвичної форми. Ну, мені подобається, мені подобається. Так, буду далі, далі спостерігати за цим сортом. Єдине, що на, наразі він є, бачите, такий е, сам кущик руки вгору, як то кажуть фіалочники, трошки він тримає руки вгору, ну, можливо, у попереднього, да, власника не вистачало йому світла, і він, він отак ручки трошки потягнув. Зараз стоїть під лампою, то будемо дивитися, сподіватися, що він виправиться, тобто прийме нормальну форму і нормально буде далі рости. І ще не пробувала розмножувати, нічого не можу сказати про розмноження, але думаю, що особливих проблем не повинно бути. Особливо зараз весною черенків все дуже гарно росте, вкорінюється, росте і розмножується. Буду пробувати. І ще спостерігаю за цими сортами. Ну, от, власне, все у мене на сьогодні. Вам велика подяка за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!